Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Aptos. Фонди, які сюди проінвестували, ще нічого не заробили. Так чи пожнуть профіт фонди у вигляді 10, а то й більше іксів? Чи, можливо, фонди в цьому боковику, в якому зараз знаходиться монета, розгружаються? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як я говорив та говорю, те, що ринку потрібна Solana 2.0, і фонди, які проінвестували в Aptos, практично всі ті самі фонди, які проінвестували в Solana. Фонди, які проінвестували в Aptos, вміють робити гроші. Проект зібрав інвестицій в 350 мільйонів доларів для блокчейна. 350 мільйонів доларів – це є космічна сума. Цих грошей їм буде хватати на абсолютно все, на любу історію, на любу маніпуляцію, на зарплати та на зарплати інфлам. І те, щоб цей проект дав бум, тобто щоб про нього говорили всі. Потрібно розуміти, чому Aptos в перший день попав на всі потрібні біржі, як і на цекси, так і на декси. Тобто з лістингом у проекта Aptos проблем не було. А все тому, що 350 мільйонів доларів дозволяють гарно вийти на ринок. Основні гравці криптовалютного ринку засіли в проект Aptos. Це A16Z, це Варіант, це Multicoin, це Jump Crypto та сам Binance Labs. Чому Binance залістив в перший день монету на біржу та на всі свої платформи по типу Pancake? Тому що це їхній бізнес-інтерес. Сам Binance Labs проінвестував в Aptos. Якщо якийсь блокчейн повинен стукати у двері та просити, щоб їхню монету залістили на ту чи на іншу біржу, то у випадку з Aptos це все відбулося в перший день. Те ж саме з лістингом. Лістинг монети на біржу коштує великих грошей. Той самий маркетмейкінг також коштує великих грошей. І те, що Aptos появився на всіх біржах, це означає лише про те, що за цим проектом стоять серйозні фонди. Ці фонди, які занесли в Aptos, в них немає цілі забрати 10-20% та вийти з цієї монети. Їхня ціль – це величезна маніпуляція. Переходимо на графік, та я поділюся цікавою думкою. Після виходу токена була проторговка в районі 7-10 доларів. Після того почалося падіння. Тут люди, які отримали airdrop, продавали. Одним словом, багато людей отримали airdrop.
І вони пішли на біржу та продавали свої монети Aptos. Фонди, які проінвестували в Aptos, токени зразу відкупляли. І вложено було сюди дуже багато грошей, щоб ці монети відкупити та токен не вкатався в дно. Ми бачимо, що ціна не вкаталася в дно. Про що це може нам говорити? Про те, що це був легальний спосіб передати монети з рук людей в руки маркетмейкеру. Умовно, наші монети залочені, я зараз говорю про фонди, в них монети почнуть розморожуватися через рік часу. І проект видає відсоток монети людям. І люди продають. Ну тут нічого не зробиш, те, що люди пішли продавати токени з airdropу. А тепер головне питання, хто в людей відкупляв? Невже просто випадкові люди? І найголовніше, що у такій великій кількості і по таких дорогих цінах. Звісно, що люди так не можуть. І це був маркетмейкер. І бачимо те, що маркетмейкер спокійно ці всі токени в цьому боковику відкупляв. Коли ми бачимо ось такий графік, то ми вже можемо щось судити, тому що є історія. А от коли ми бачимо ось такий графік, то бажання в нас лише одне – це просто продавати токени, тому що віри в ріст ніякої немає. Таким чином, маркетмейкер в цьому діапазоні, в цьому боковику всі монети airdropні викупив, всіх пасажирів висадив. Випадкові пасажири, тобто ми не вийшли, і далі нас повезли вгору до 20 доларів, але таких пасажирів, як ми, було вкрай мало. І ось ця частина вже висадила практично всіх. Далі ми бачимо, що цікавість до проекта погаснув. І ми зараз бачимо ціну в діапазоні 9 доларів. Про Aptos зараз вже ніхто не говорить, про проект вже всі забули, та огляди навіть про проект практично ніхто не робить. Цей весь графік, який ми зараз бачимо, це стадія виходу. Тобто дуже грамотно проект зробив, вийшов на ринок, намалював дуже хорошу картинку і зробив так, щоб за нього забули. Чому? Тому що їм не потрібно зараз, щоб ви цю монету купляли. Зараз їм не потрібно, щоб ви її холдили. І коли Aptos почнуть пампити, продавати разом з ними і заробляти разом з ними гроші, їм цього не потрібно. Їхня ціль буде продати вам трохи пізніше, коли ціна буде трохи вище. Почнеться хайп, буде інформаційна підтримка, як було з Соланою. Всі почнуть говорити про Aptos, і тоді вам запропонують її купити. А зараз, коли монета торгується в районі 9, 5, 12 доларах, вам про це знати не потрібно. На мою думку, графік Аптоса буде виглядати приблизно ось так. Тобто вихід, буде боковик, проторговка, і в цьому боковику буде розподіл. Далі опустять ціну нижче, тут будуть продажі зі знижками. Тобто ти не купив Aptos по 50 доларів умовно. Ось тобі знижка на 50%. Купляй, бо скоро Aptos буде летіти на 100-200 доларів. Це також умовно. Але це буде остання стадія розподілу. Далі буде капітуляція та накопичення. Це особисто мій research. Як поведеться Aptos і яка буде ціна, побачимо лише в майбутньому. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!